Всім доброго дня! Мене звуть Лариса. Це канал Різнокольорова мозаїка. І сьогодні у нас завершується 11-й тиждень у спільному проєкті «В'язальні мандри». І цей тиждень можна вважати тижнем завершення цього спільного проєкту, тому що двоє наших дівчат, наскільки я розумію, якщо я не помиляюсь, дісталися острова Зміїний. Я стежила за дівчатами, здається, Ліночка і Оксаночка досягли нашої мети. Вони зараз на острові Зміїний, я думаю, збирають багаття, щоб чекати нас всіх, зробити шашлики, де ми будемо святкувати завершення, коли всі дівчата дістануться острова Зміїний, тому що я не здамся без бою, я буду продовжувати, я буду сама собі кидати кубика. Ну, по-перше, тому що я хочу таки дістатися острова Зміїний, мені є що сказати всім військовим кораблям з ворожої країни. По-друге, мені ж таки треба завершити мої шкарпетки. Як то кажуть, закрити треба гештальт, тому що я не дов'язала. Тому зупинятись я не збираюсь, буду в'язати. Ось мій зразочок. Бачите, у них полотно, здається, схоже. Але те, що в них відрізняються резиночки, п'яточки та миски, це буде дві різні пари. Бачите, як гарно. І по-третє, я не хочу розлучатися з дівчатами. Я читала в чаті, що хтось писав, що стало вже трошки нудно спостерігати за цим спільним проєктом. А мені ні, ніяк не нудно. По-перше, я дуже багато цікавого дізналася. По-друге, часи, які викидали дівчата, дуже мотивують, тому що настрою не завжди вистачає. А якщо мені випали годинки, то хочеш, не хочеш, от я на цьому тижні, ну вже, як кажуть, у мене був перебор по шкарпеткам. У кожному спільному проєкті, у яких я приймаю участь, я усюди в'язала шкарпетки. Тому я перейшла, щоб в'язати плед. Але свої години я вив'язала. Тому для мене ці спільні проєкти дуже мотивуючі. І якщо дівчата вигадають знову десь подорожувати, хоч знову Україною, хоч як країнами Європи чи країнами всього світу, та навіть у космічну подорож. Я завжди. Так що закликайте, якщо хтось наважиться очолити такий спільний проєкт, тому що у нас дуже креативні дівчата, і до цієї гри можна ж додати як у справжній грі, і зупинку, і переход ходу, і можна під якісь номерки завдання там, відповісти про якийсь тег, чи зробити обзор пряжі, чи якогось нового дизайну. Тому я вважаю, що хоч дівчата і дісталися острова Зміїний, у нас все ще попереду. На цьому тижні у мене було 6 годин. І от здається, я ж була на Тернопільщині. Ну тут трошечки. Ні, я поїхала назад до Житомиру. А тут спільний проєкт закінчився, тому я буду тепер подорожувати автостопом, як то кажуть, без квитка. І кидати кубіка я буду собі сама. Тому отак от. 3. 1, 2, 3. Ну, дівчата, ну це вже доля. Тому що зараз я у Львові, і я через 3 години опинюсь у Львівській області, а мені є про що тут розказати. Ну, не стільки як про рідну Харківщину, але й про Львівщину мені є що розповісти. Тому для мене в'язальні мандри продовжуються. Можна сказати, що це буде не спільний проєкт. Але я знаю, що є дівчата, які теж будуть продовжувати. Тому, Оленко, якщо ти перша дістанешся до острова Зміїний, і якщо дівчата ще не поїли всі шашлики, то чекайте на мене. Якщо я дістануся, то я тобі охолоджу шампанське і приготовлю щось на закуску. У мене така мета – досягти острова Зміїний, і я досягну. А по дорозі я дов'яжу ці шкарпетки і дов'яжу плед. Нічого нового я брати не буду, тому нічого цікавого по в'язанню в мене не буде, але в мене є цікава думка. Ще на початку нашої гри я задавала питання. Невже переможців у цьому спільному проєкті буде вирішувати обирати доля? Тому що комусь випадало по 6 годин, комусь випадало по одній, хтось наздоганяв наш потяг, хтось виходив на зупинках. Тому у мене ще спочатку була ідея, я її озвучувала, і тепер я хочу сказати, що навіть коли доля не на нашому боці, ми такі люди настирливі, І ми, як то кажуть, зробимо самі і допоможемо другу. Тому я от передивлюсь заключне відео дівчат, подивлюсь, кому випадало найменше годин у цьому спільному проєкті. І я хочу надіслати отаку листівочку, щоб підтримати бойовий дух, що навіть якщо доля викидає мало годин, є поруч друзі, які прийдуть на допомогу. І вільний від бойових дій час, тому що ми переможемо ворога, і після нашої перемоги будемо займатися тільки тими справами, які нас тішать. Тому я хочу прийти на допомогу тим, кому мало доля давала часу на в'язання, і надіслати листівочку таку. Я порахую, або, дівчата, підкажіть, хто дістався нашого 11-го тижня, ніде не випав по дорозі, і кому саме доля давала мало часу. Я хочу вас підтримати і привітати. Або можу вас дочекатися на острові Зміїний, хто буде продовжувати, я буду вас зустрічати там. А Ліну і Оксану я дуже прошу, не виїжджайте. Ми скоро підтягнемося до вас, щоб разом відсвяткувати. Тому що ви для нас зразок. Як треба подорожувати, як треба в'язати. Ну, от як у мене от є зразок. І по зразку я і в'яжу скоріше. Так і по зразку я буду мандрувати скоріше. А коли я досягну острова Зміїний, тоді я підведу підсумок своєї подорожі. Тому що відчуваю, що не все сказала. З багатьма дівчатами я тільки познайомилась у цьому спільному проєкті. І коли проїжджала їхні міста, я не знала, які чарівні рукодільниці живуть там. А тепер уже, коли наш проєкт збігає, то вже мені є що більше розповісти. Тому я не прощаюся. Хто буде дивитися, запрошую вас наприкінці наступного тижня. Я розповім, що я зв'язала, і я розповім вам про Львів, тому що мені є що про нього сказати. До зустрічі! Бажаю вам всім натхнення, бажаю вам, щоб була можливість подорожувати, тому що це надихає, це мотивує. До того ж, така чудова компанія у нас зібралася.
Іду передивлятися звіти моїх спільних мандрівниць і вас запрошую. Переходьте вниз на посилання на канали дівчат, дивіться відео наших переможців, перших, хто дістався фініша, і нас, які ще в дорозі, не забувайте. На все добре, до зустрічі!